Усім привіт, любі глядачі! Я в магазині А Т Б. В цьому відео подивимося, що є з акційними цінами. Туалетний папір від своєї лінії двошаровий з ароматом персика. чотири рулони за тридцять шість гривень та п'ятдесят копійок. Акція діє з тридцятого липня по п'яте серпня включно. Серветки косметичні від своєї лінії сто п'ятдесят штук. Білі двошарові двадцять вісім гривень. Копійки заокруглюю у більшу сторону, щоб було зручніше слухати. На ось такі серветочки вологі діє акція, якщо оплачуєте банківською карткою А Т Б. п'ятдесят гривень за сто двадцять штук з клапаном. Рушники паперові від своєї лінії, один рулон за сорок вісім гривень з кольоровим тисненням. Вологі серветочки Міні-Бі двадцять чотири штуки за дванадцять п'ятдесят. Тампони Котекс шістнадцять штук у упаковці, ціна шістдесят вісім гривень. Також є акційні прокладки по двадцять дев'ять гривень, шість штук в упаковці. двадцять дев'ять гривень сім, вісім, вісім штук у упаковці. Торгова марка Котекс. На Лібрес акція, якщо оплачуєте карткою А Т Б. Які товари є з карткою А Т Б, я акцентую на тому увагу, а решта всі акції для всіх. тридцять п'ять п'ятдесят, в упаковці десять штук, сорок гривень і такі по сорок п'ять гривень, десять штук в упаковці. Зубна паста Євродент сімдесят п'ять мілілітрів п'ятдесят шість гривень. Зубна паста Фармадент сто мілілітрів п'ятдесят шість гривень. Є три варіанти в асортименті. Крем для догляду за шкірою універсальний Нівея сто п'ятдесят мілілітрів вісімдесят гривень. Рідке мило Дуру, морські мінерали або олія авокадо сорок дві гривні за триста грамів.
Набір твердого мила.
п'ять штук. Ціна шістдесят вісім гривень. Є два варіанти на вибір. Гель для душу Нівея двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят шість п'ятдесят. Гель для душу Меладо сімсот п'ятдесят мілілітрів за вісімдесят шість гривень з ароматом персика, жасміну або лотоса та вишневого цвіту. Меладо гелі для душу чоловічі три в одному п'ятсот мілілітрів за п'ятдесят дев'ять гривень. Шампунь для волосся Гліскур Шварцкопф, об'єм чотириста мілілітрів, ціна сто тридцять гривень.
Шампунь для волосся Шаума чоловічі чотириста мілілітрів об'єм, ціна сто дві гривні. Жіночі Шаума шампуні теж по чотириста мілілітрів, ціна вісімдесят дев'ять гривень. Засіб миючий Фейрі Гранат для посуду дев'яносто вісім гривень за сімсот п'ятдесят мілілітрів. Розумний вибір Ріо універсальний. Ціна тридцять гривень за пів літри. Засіб «Розумний вибір Ріо» для миття скла та дзеркал п'ятсот мілілітрів двадцять шість п'ятдесят. Порошок для прання Грюнвальд два в одному чотириста грамів за двадцять п'ять гривень. Персіл капсули чотири в одному тринадцять штук за двісті дев'ять гривень та тридцять копійок. Капсули для прання Аріель три в одному дев'ятнадцять штук за двісті сімдесят шість гривень. Тайд Аква Пудра кілограм та вісімсот грамів сто сімдесят дев'ять гривень. Power Deluxe Wash and Free гель для прання два кілограми вісімдесят п'ять гривень. Гель для прання Grünwald три кілограми дев'ятсот грамів за сто двадцять одну гривню. Для білих та кольорових речей. На ось такий гель для прання Wash and Free акція, якщо оплачуєте карткою А Т Б дев'яносто сім гривень, два літри сто мілілітрів. Перволь засіб миючий рідкий один літр за двісті сорок одну гривню. Пакети для сміття від своєї лінії з затяжкою тридцять штук на тридцять п'ять літрів за тридцять дев'ять гривень. Ваніш засіб для видалення плям сто п'ятнадцять гривень та шістдесят копійок чотириста сімдесят грамів. Мило господарське Дуру для видалення складних плям двадцять шість гривень сто двадцять грамів. Маестро мило для прання дитячої білизни шістнадцять сорок за сто сорок грамів. Мило господарське тверде сімдесят два відсотки. Ціна п'ятнадцять сімдесят. Порошок Савекс чотириста десять гривень за чотири з половиною кілограми. Аріель Аквапудра два кілограми сімсот грамів триста шістдесят чотири гривні. Доместос універсальний один літр за сто тридцять дві гривні та сорок копійок.
Доместос об'єм п'ятсот мілілітрів сімдесят сім гривень. Сіф засіб для кухні антижир дев'яносто дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Сіф крем для чищення п'ятсот мілілітрів дев'яносто одна гривня сімдесят копійок. Новинка ось такий Галакс для миття посуду. Лимон гліцерин або алоє концентрований дев'яносто одна гривня шістдесят копійок, об'єм тут дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Фейрі по шістдесят дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Блоки в унітаз Бреф Color Active п'ятдесят одна гривня сорок копійок. Такі Бреф подвійні сто чотирнадцять шістдесят і три штуки в упаковці, ціна сто сорок шість гривень. Губки для миття посуду шість штук за двадцять три гривні. Такі яскраві, кольорові. Засіб Крот для прочищання труб один кілограм п'ятдесят одна гривня шістдесят копійок. Підвіски в унітаз від розумного вибору шістнадцять тридцять. Є три варіанти ароматів. Цитрус, лаванда, бузок та океан. Так, не лаванда, а бузок. У мене вже асоціація, що фіолетове – це лаванда. Чомусь дуже популярний аромат. Містер Мускул для прочищання труб. Ціна сорок одна гривня. Такий варіант від розумного вибору по п'ятнадцять сімдесят. Вага сімдесят грамів. Що тут, що тут. Липка стрічка від мух вісім дев'яносто за одну штуку. Освіжувач повітря від своєї лінії сорок одна гривня вісімдесят копійок, триста мілілітрів. Дитячий шампунь каченята кря-кря тридцять три гривні за двісті сімдесят мілілітрів. Шампунь-кондиціонер Тео п'ятдесят п'ять гривень сімдесят копійок. Шампунь для волосся. Два варіанти: кератин або об'єм вісімдесят чотири гривні п'ятсот мілілітрів і вони із дозатором. Станки для гоління Max п'ять. Три станки на п'ять лез. Ціна сорок дев'ять гривень та тридцять копійок. В зеленому або у рожевому кольорі. Станок Gillette з двома змінними картриджами триста сорок гривень. Fusion п'ять. Станки для гоління Big Miss Soleil три штуки за сто сім гривень. Одноразові бритви Bic три штуки за шістдесят сім тридцять.